Дивись, отут десь були підри, так, в цій посадці.
Вон рух, скидай.
Дивись.
Пішла, літай.
Робитий, підробитий. Повертаємося на перезарядку.
Красавчик Барбер, красавела.
Позивний Барбер, працюю зараз командиром відділення Б П Л А.
Мій позивний Бакс, служу Червона Калина, бригада Н Г У, пілотом Б П Л А.
Я пройшов навчання і вже так і переїхав як на запорізький напрямок, почав бути пілотом. Найбільше подобається це працювати з кедами, вбивати підарів, щоб не підходили до наших хлопців.
Я брав участь на, у боях на Запорізькому напрямку. Ми починали разом з моїми побратимами і з Барбером в піхоті. Ходили на штурм і після піхоти запропонували нам стати пілотом Б П Л А. Було складно, до мене був старший Барбер, нього позивний побратим мій. Він мене і вчив. Прийшовши на позицію, ми сіли працювати. І він мені підказував, що мені треба робити. З того часу ми служимо разом, ходимо з ним, виконуємо бойове завдання. Такого побратима мати, як він, це дуже важливо. Дуже важлива в нашій справі довіра між собою, це в першу чергу. Що він тобі допоможе, надасть допомогу, якщо потрібно, що не залишить.
З хлопцями старшим заходжу. Моя задача – виконати розвідку, зробити скид, мінування. Хлопці сидять на першому, на першій лінії, можна сказати. Ноль просто. Там вони сидять в норах, до них можуть і, і підійти, і скинути щось. Тобто стараємося і розвідку так само провести, щоб якісь там підські мавіки не долітали до них, щоб піхота не підходила. А коли вже підходить, тоді вже стараємося якось знищувати їх. Так само, як і ті мавіки їхні літають, так само пробують зробити на них скид якийсь. Тобто бачимо мавіка, стараємося його так само збити. Пробують, звісно, во всьому обхитрити. І так само і нас же буває хочуть збити, і так само виявити стараються нас. Ну, але за допомогою якогось маскування, так само вже навиків цих, які маємо, то стараємося до такого не допускати. У нас була ситуація, коли ми прилеті-, прилетіли, а там під посадкою так от десять підарів лежить. І це, звісно, така ціль була хороша. Ми тільки но прилітали туди і носили гранату одну, одну за одною, вони були на місці. Це, звісно, була найкраща ціль.
Ми всі розуміємо, що на нас велика відповідальність лежить. Бо якщо не ми виявимо противника, який буде йти на штурм наших позицій, то можуть постраждати наші побратими, які сидять в піхоті. Це дуже важливо виявити і постаратися знищити його. Ми це розуміємо, що від нас дуже багато чого залежить. Ми один одного розуміємо з полуслова, і ми знаємо, що ми заходимо на позиції, або навіть як тільки вигружаємося з техніки, хто що бере, що братерство і дружба на війні зі своїми побратимами вони відіграє дуже велику роль. Має бути довіра між побратимами, має бути один єдиний колектив, якого одна ціль – це знищити ворога і звільнити свою землю, Україну.
Ми якби один одного понімаємо, типу ми знаємо вже, що нам потрібно робити. Допустимо, на скидах як літати, то, то вже ми знаємо, що теж там треба зробити. То я його вже ж не бачу, типу, я дивлюся в камеру, він мені показує, типу, там, допустимо, от готово. Він поставив дрон, я вилетів зразу.
Але легше вдається, звісно, розвідка. Тут просто немає взагалі нічого тяжкого. Ти вилетів, подивився, але це скучно. Коли працюєш на скидах, то да, це набагато цікавіше. Саме важка задача — це взагалі, мабуть, коли їде техніка, і в нього треба просто попасти. А коли один в тебе вог висить, допустим, тобто і ти стараєшся якби в нього попасти, але буває таке, що не встигаєш. Буває вітер, буває, ну, взагалі, типу, так само різні погодні умови. Тобто от з цим, з цією задача є саме складніше. Зимою, наприклад, мавіком складніше буде працювати із-за того, що буде розряджатися батка скоріше, будуть лопасті обмерзати. Так же саме, коли буде дощ, сніг, це теж для мавіка якби дуже погано. Але ну, роботу потрібно робити, тобто літаємо і стараємося і дрон не, не загубити. Ну і, звісно, виявляти пів. Ти вже до цього привикаєш, і все, ти собі працюєш, як обично, на роботу ходиш.
В цивільному житті розвозив посилки по Україні. А тепер я працюю пілотом БПЛА і розвожу також посилки, але вже нашим ворогам, і ці посилки мають долю свинця і осколків.
Робота оператором БПЛА – це, мабуть, найкраще із-за того, що в тебе є офіс в центрі посадки. Найбільше я, мабуть, горжусь тим, що я просто роблю цю роботу, от і все.
Ну, як я тільки маю виконувати своє завдання, от я маю заїжджати на позиції, в мене перші мої думки, що все буде добре. Все буде добре, нам головне зберегти країну.
Планів є багато. Буду цього часу дожити, щоб все було у нас добре і настала перемога.